Якщо вам на вулиці потрібно вкласти плитку, а плиточника нема, бо такі реалії сьогодення, є ось ці хлопці і є ось ці матеріали, які не гірші, чим плитка. І візуально, і в практичності.
Да, крута альтернатива, кам'яний килим, Вовчик. Можна застосовувати як на вулиці з ефектом дренажним, тобто через нього водичка буде проходити.
Оце вода через нього проходить і йде в землю?
Абсолютно вірно. Да, можна робити прямо на ґрунти, а можна робити на бетонну основу. Є різні технології. Для цього своя підготовка робиться.
Ага.
Це можливо. А якщо ви хочете всередині приміщення, то робиться ось так от з закритою порою. Ми використовуємо аніловський прозорий поліуретан, і він дає можливість робити це всередині приміщення.
Гарно, гарно розказуєте. Скажи, будь ласка, що то все вартує за квадрат?
Це вартує плюс-мінус чотири тисячі гривень за квадрат робота з матеріалом.
Плюс-мінус, хоча б що.
Під ключ.
Робота, матеріал чотири тисячі.
Це сюди входить е, і підготовка, шліфовка, і замішування, і влаштування, і куточки, і матеріал, і розходники, і логістика. Все в комплексі.
Ну, я тобі скажу, що плитка не дуже дешевше виходить, тому що робота, матеріали і я думаю, що в плитки більше ризиків, що щось станеться, чим в цьому матеріалі на вулиці.
Абсолютно точно, Вова. В цьому, в чому ще прикол, якщо ми робимо терасу або покрівлю і на ній лежить ПВХшка, до прикладу, нам не обов'язково її в'язати з нею.
Угу.
Ми можемо зверху просто положити цю плиту, бо вона буде суцільно монолітна. Звісно, що влаштування буде на місці, але загалом ми будемо без єдиного шва і нічого не буде бухтіть в такому випадку, бо воно гравітаційно буде саме себе тримати.
Круто, друзі. Тому великий е, вибір, е, палітра, кольорів, матеріалів.
триста дев'яносто кольорів каміння.
Якщо потрібно, де вас знайти?
Кільцева п'ятнадцять шоурум, майстерня, Бориспільська сім, Київ. Welcome to Anilo Ukraine.